Зрозуміти, що ви подобаєтеся то, подобаєтесь тому, хто подобається вам, дуже непросто, оскільки коли діло стосується привабливості, все дуже запутано. І інколи, щоб замітити симпатію, прийдеться подивитися, придивитися. От вам десять признаків, на що потрібно звернути увагу. І так, перше. Людина реагує на ваш голос. Звук вашого голосу і правда може звабити людину. Дослідження показали, що жінки більш привабливі низькі голоси, в той час як чоловікам, наоборот, високі. Ті, хто говорять, швидко здаються більш розумнішими і вихованими. А якщо ви вмієте міняти інтонації, ви здаєтеся цікавішим тому, хто вам симпатичний. Може подобатися ваш голос, так що зверніть увагу, раптом він чи вона відповідає на нього посмішкою чи сміхом. Якщо це так, між вами можуть пробігтися іскри. Друге. Він чи вона прикидається недоторканними. Слухи не брешуть, ігри в недоторку і правда признак симпатії. Коли вам подобається той, кого увага добитися важче, ми докладаємо більше зусиль, і процес привороження стає цікавішим. Все зводиться до одного – доступності. Схоже, коли ви здаєтеся доступними, люди тягнуться до вас сильніше. Третє. Несхрещені ноги. Наш язик тіло розказ... може розказати про доступність більше. Наприклад, коли людина не схрещує ноги чи руки, він якби говорить «я відкритий», і стосується це як чоловіків, так і жінок. Дане правило поширюється в тому числі і на однополі пари. Існують і інші вербальні способи заявити про себе відкритості, вроді розкритих рук і зорового контакту. Четверте. Людина говорить, що одинока. І знову поговоримо про доступність, тому що це важливий момент. В привабливості, коли людина намікає, що він одинокий, це добрий знак. Так що якщо хтось заявляє про статус одиночки, може пора вже зробити крок, бо хто знає, раптом людина так говорить про свою доступність, бажаючи привернути вас. П'яте. До вас хочуть доторкнутися. Дослідження дві тисячі чотирнадцятого року виявили п'ять типів флірту. І важливою значенням симпатії була спроба доторкнутися. Бажання прижатися до людини бедром було названо очевидним признаком любві. Якщо ви розсмішили того, хто вам подобається, а він хоче до вас доторкнутися, так він може відчувати до вас симпатію. Зверніть увагу на це. Шосте. Чесні розмови. Правило просте. Чим більше людина розказує про себе, тим більше він зацікавлений. Це показали ті ж самі дослідження різних типів флірта. Ви можете це і не замітити. Для прикладу, людина розказує, що переживає тяжкий розрив чи невдачу, но попадає інформація ненав'язчиво. Сьоме.
Підражнення. Все в тому ж дослідженні вивчали способи фліртування. В часи спілкування і підражнення були не, пусто, не на пустому місці. Подразнення описували як легкі, безобідні насмішки над іншою людиною. Похоже, ви і самі використовували підражнення як один із способів флірта. Ну, пам'ятайте, насмішки повинні бути м'якими. Не висміхуйте ті риси, в яких людина не впевнена, як би сильно вас не тягло до неї. Восьме. Розширені зрачки. Е, розширені зрачки пов'язані з проявом потягу. Всі прекрасно знають, що очі – дзеркало душі. Якщо ви вдивляєтеся в очі об'єкту симпатії, ви можете зрозуміти, симпатично ви йому чи ні. Дослідження показали, що якщо людина збуджена, її зрачки розширюються. Це хороший спосіб виявити сексуальну орієнтацію. Ваші зрачки розширюються, коли ви подивитесь на людину, до якої вас тягне. Дев'яте. Бажання зайняти руки. Коли люди нервують, вони хочуть зайняти руки. Вони поправляють волосся чи перевіряють нігті згідно недавнім дослідженням, може бути пов'язано з потягом. З потягом. Дослідження вияснили, що люди, які часто фліртують, ловлять себе на тому, що бавляться різними гудзиками, там, язичками молнії, нитками і подібними дрібними предметами. Десяте. Віддзеркалення. Це ще один признак, це віддзеркалення. Якщо звернути увагу, ви можете замітити, що об'єкт симпатії копіює ваші рухи, позу і поведінку. Наприклад, людина може наклонити голову в сторону, віддзеркалити вас чи приймає ту ж позицію психології. Віддзеркалення, як форма копіювання, вивчають дуже уважно. А які з цих признаків здаються вам цікавішими? Поділіться своїм досвідом в коментарях. Переведено і озвучено мною. Так що, якщо вам сподобалось це відео і ваших друзів, колег,